Вітаю вас! Сьогодні я хочу провести невеличку екскурсію по своєму підвіконничку, показати вам, що в мене тут наросло. Багато фіалочок я переставила зі стелажа на вікно, бо на стелажі вони чомусь піднімають ручки вгору, тягнуться доверху. Я зараз вам покажу це на прикладі однієї фіалочки. Але до перегляду. Ось це фіалочка дуже красива, подивіться, яка в неї велика розетка. Велика-велика. Ну, от, це моя рука, да, це розетка. І це персикове сіяння фіалочка. Ось там виглядає Наполеон. Я потім в описі напишу, які ми оглядали фіалочки з назвами селекціонерів, бо я всіх не пам'ятаю на пам'ять. Ну, по назвах я пам'ятаю, а селекціонерів не всіх. Ось це у мене наросла ось така гігантела. Це фіалочка вишня в цукрі. Вона має розетку близько 40 сантиметрів. Так розтягнулась уже, місця не вистачає їй. Квіточки дуже цікаві. Цей раз після зносу голови фіалочка дуже пішла в рост. І подивіться на ній, які рисочки на квіточках виникли. Дуже цікаво. Це вперше така якась метаморфоза фіалкова на цій фіалочці. Раніше вони були просто такі червоненькі, ці квіточки, але окрас якийсь такий бліднуватий. Раніше був більш насичений. Ось ця фіалочка у мене називається Crater Lakes. Це, по-моєму, Оптімара. Погано трошечки світло лягає. Ось так, щоб не зачепити. Ось така вона, дивіться, яка красива. Тут листочки були обірвані, нижні ряди. Ця фіалочка підлягає перевкоріненню. Я думаю, навіть зі зносом голови. Але чекала сприятливіших температур, щоб не було досить жарко. Ось цю фіалочку я забрала сьогодні зі стелажа. Ось подивіться, вона наростила велетенську розетку. Погано сонечко не в ту сторону. І бачите, вона якби такий в неї виходить трошечки шат, і в неї якби підняті листки догори. Фіалка дуже велика, вона якби не втримує свою розетку <laughs> на цій ніжці свої. Ось, це безіменна, я не знаю, як вона називається, і ну, як, не можу її ніяк ідентифікувати. Але дуже гарні такі дзвоники, які повністю не розпускаються. Вона зазвичай цвіте саме от такими дзвіночками. Коли вона постоїть на вікні, ці листочки розложаться, і вона вже не буде шататися. В них якби буде упор вниз, вони трошечки обгорнуть горщики, будуть такі гарні. Це теж фіалочка була, вона в мене підписана однією назвою, але не відповіла вона того сорту. Я не знаю, чи бірочки десь переплутались, чи ні. Ну, вона мені схожа на персикове сіяння. Ну, я буду дивитися ще. Ось, і по листу, наче як персикове сіяння, і по цьому, але чому ті бірки переплутались, не знаю. Ну, теж розетка гігантська якась утворилася цей раз. Ну, щось я сумніваюсь, бо в мене було раніше персикове сіяння, але розеточка була більш компактна. А після зносу голови отаке щось твориться з фіалком. Так, ось то виглядає у мене морозна вишня. Вона також піде під ампутацію. Буду зносити голову її, але поки цвіте. Це Cajuns Royal Hair, якщо правильно називаю, починає квітнути. Дуже люблю цю фіалочку, дуже вона гарна. Ось. Це Оптимара Айдахо цвіте. Трошечки так на неї налягають листочки інших, але їй це не шкодить. Ось це мій улюблений лунтик, безперервний цвітун. Цвіте, цвіте безкінечно і дуже довго, і велетенські квіти, хоча це спорт, лунтик спорт, скоріше за все, бо насправді справжній лунтик не такий, але цей спорт мій найулюбленіший. Дуже люблю цю квіточку, теж буде на перевкорінення йти, будуть листочки свіжо зрізані в наявності. Ось це Берендеєве царство, теж дуже гарна фіалочка, зелененька, така красива. Так, що у нас там далі виглядає? Ось це моя фіалочка. Це, зараз я гляну, як вона називається. Бо щось я призабула. Бо тут у мене... А, це моя богема спорт. Вона в мене після перевкорінення, перезносу, після зносу голови теж зацвіла по-іншому. Вона вже стала як по сорту цвісти. От таке буває теж, бачите, такі метаморфози.
Так, далі у мене йде чорна жемчужина. Дуже гарно вона цей раз зацвіла. Вона якраз проявила себе у всій своїй красі цього разу. Ось, якось так показати, щоб... Ось, дивіться, яка красота. Так, це виглядає зефір, перше цвітіння, потім покажу її окремо. Це Валеска Блу теж виглядає. Моя фіалочка. Так, оце у нас, хто у нас тут зацвітає? Треба подивитися, бо бірочка, о, бірочка є. Бірочка. І це у нас тайне желання зацвітає. Ось, це перша квітка. Це у нас зацвіло тайне желання. Там у нас, по ідеї, зацвітає або розова жемчужина, або жемчужний зефір. Я буду бачити. Якщо це буде розова жемчужина, бо втратилась десь бірочка, загубилася, скоріше всього, це розова жемчужина. І я її буду цю фіалочку реалізовувати, але як тільки вона зацвіте. Ось уже тут, бачите, листочок поламався, тісно їм. І трошечки листочок один поламався. Так, далі йде красуня Закарпатські узори, дуже гарна квітка, дуже гарна розетка, строкате таке розовувате листячко, дуже, дуже симпатичне. Ось уже розова жемчужинка зацвітає. А це хто у нас? Оце? Це трейлер, Дарчинг Трейл чи Дарсінг Трейл, я правильно не знаю, як назвати. Напевно, Дарчинг Трейл. Такі маленькі. Ну, теж вони в цьому цвітінні якісь такі блідніші, вони мають більш насичений колір, а це щось таке, як вигорівші, наче під сонечком. А там зацвітає імператорський сад. Ось така квіточка одненька, десь пелюсточка обірвалась. Вони, бачите, після цієї жари, після спеки, якісь такі цвіт в них, ну, не такий гарний. От деякі так цвітуть дуже гарно, а деякі якби постраждали внаслідок спеки.
Ось така краса. А це тут, здається, кудрява принцеса в такій комірчині сидить, вирівнюється розеточка, бо теж її погнало догори, руки вгору. Коли ставлю на підвіконня розетки, ось тут, бачите, ще є одна така квіточка, я хотіла вам показати на її прикладі. Вона взагалі була, оці листки, вони вже вирівнялися і вже починають розкладатися. А вони взагалі стояли як <laughs> букет такий, знаєте, догори підняте листя таким ріжком. Ну, ось. А тепер вже починають листочки в неї розкладатися і формується така розлога розеточка. Чогось на стелажі їм чи місця мало там, чи світла все ж таки не вистачає достатньо. І починають так рости угору. Ну, ось якось так, така краса потроху набирає цвіту, бо влітку були всі обірвані бутончики, щоб не страждали від спеки. Тепер починають квітнути. І ось тут ще одна моя красуня. Це безіменна. Дуже гарна. Дуже гарна, розкішна фіалочка. І зараз покажу вам ще одну. Тут уже вона окремо стоїть поки. Це у нас фіалочка Emerald Love. Ось така красуня.